Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити про карти долі, де головною нагородою буде герой Басім, один із асасинів. З тебе підписочка, вподобаєчка, а я тобі зараз розповім, що я про цю всю подію думаю. Отже, давай ми спершу перейдемо до Басіма і подивимося, що ж це буде у нас за герой. Він у нас із священного ордена. Відкриваємо. Що він вміє? З автоатаки він атакує одного ворога два рази, може накласти слабкість, також має 50% шанс застосувати поширення штрафів. І, відповідно, якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, його навичка посилюється. Чи хороша А1 навичка? Хороша. По коефіцієнтах також тобі зараз розповім. Коефіцієнт у нього на А1 складає двійку. Але так як він б'є двічі в одну ціль, то загальний коефіцієнт буде складати четвірка. А2. Навіть не А2, йдемо спершу до А3, тому що саме так ми будемо його використовувати. Перший хід буде А3, тому що він атакує одного ворога два рази, завдає на 5% більше шкоди за кожен бонус і штраф на собі та цілі, максимум 100% посилюється. Також накладає на себе бездоганну завісу на цілих 3 ходи і отримує додатковий хід. Перезарядка тут 4 ходи, але за рахунок того, що він отримує додатковий хід, то можна по факту рахувати, що 3 ходи. Що тут по коефіцієнту? По коефіцієнту на А3 складає у нього 3,2 коефіцієнт. Але так як він б'є два рази, то 6,4. Це дуже і дуже круто. Так як він накладає на себе бездоганну завісу, ми переходимо до його А2 навички. Атакує всіх ворогів, ігнорує 15% захисту кожної цілі. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, ігнорує 30 уже відсотків захисту кожної цілі. І також на книжечках має 100% шанс накласти блок активних навичок. І знову ж таки, якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, яку він сам вміє на себе бафати, штраф ігнорує блок штрафів. Але знову ж таки він ігнорує блок штрафів, але нам потрібна точність для того, щоб відповідно накласти цей блок активних навиків. І давайте разом подумаємо, чи хороший це набір навичок. Знову ж таки, я не беру в розрахування дві чудові пасивочки, тому що ось тут, зазнаючи атаки, краде один довільний бонус нападника і передає йому інший довільний штраф за себе. Ці ефекти ігнорують поліморфізм. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, ігнорує 25% опору цілі, коли застосовує навички. Тобто буде ще ігнорування опору для того, щоб накласти блок активних навичок. Це все чудово. Комплект його навиків Прикольний, але в мене зразу ж таки, коли перший раз я його побачив, в мене зразу ж таки було запитання, навіщо це герой атаки? Тому що могли б щось цікавіше придумати і зробити з нього топового саппорта на сучасну мету, і він би міг гарно боротися своїм блоком активних навичок, наприклад, проти міфічних героїв і проти всіх остальних, навіть якщо вони закриваються блоком штрафів, відповідно він його пробиває і накладає блок активних навичок. По факту вороги під блоком активних навиків можуть ходити лише з автоатаки. Ну, але маємо, що маємо. Так? Потенціал його шкоди з А3 досить і досить хороший, 6,4 коефіцієнт. Тут коефіцієнт складає четвірка на А2, але якщо врахувати, що в нього ще є вшите ігнорування захисту аж 30%, ми беремо в розрахунок, що він ходить з А3, далі з А2, то і потенціал шкоди плюс блок активних навичок дуже і дуже хороший. Давай ми підемо зараз на аренку. Так, в мене його немає, але ми змоделюємо ситуацію, як би я його використовував на аккаунті, якби він в мене вже був. Ідемо на аренку, на звичайну, і, наприклад, ми будемо формувати команду. Знову ж таки, формувати команду ми зараз будемо більше для такого початково-середнього аккаунту, той, хто зможе собі дозволити забрати, так, в кого буде достатня кількість душ, достатня кількість енергії, тому що у нас потрібно відкривати душі і йти фармити підземелля, щоб отримувати артефакти та атрибути. Беремо безкоштовного героя Арбітр. Далі я би дуже хотів використовувати Еціо. Чому? Арбітр заливає. Еціо, ми знаємо, має дуже цікаву навичку. На кому є кам'яна шкіра, він накладає бомби. На кому нема кам'яної шкіри, він накладає отрути. Знову ж таки, павучий еліксир дуже чудово буде допомагати в демеджі і, відповідно, дар на збільшення шкоди від отрут на аренці знову ж таки буде йому допомагати. Але є у противника віконечко, куди він може, якщо отрути наші не вб'ють противника, куди він може просто поклінцитись, так? Якщо, для прикладу, якийсь герой з очищенням, Пітіончик, Ельва, наприклад, без різниці, герой з очищенням є, він може поклінцити всю команду противника. От якась Мітрала, для прикладу, ще хтось. Далі сюди в команду я би поставив Басіма. Чому? Тому що він би зміг накласти блок активних навичок або навіть і вбити противного героя, який не знаходиться під кам'яною шкірою. Ті, хто під кам'яною шкірою, відповідно, будуть вмирати при отриманні ходу, тому що бомби по кам'яній шкірі від Еціо будуть дуже гарно вносити damage. Ну, давайте замість Басіма ми поставимо іншого героя з блоком активних навиків. Штрафи.
Блок активних навичок. І тут дуже є хороший герой, насправді є дуже хороший герой, є Влад. Але сьогодні не про Влада. Чому Влад? Тому що в нього є блок активних навичок, в нього є зменшення захисту, він вміє накладати. І з нього можна робити чисто героя дебафера, який буде чисто накладати свої штрафи, плюс він вміє вкрасти шкалу ходу. Чи радіємо ми, коли бачимо, що Влад приходить нам з уламочка? Ні, не радіємо. Але у нас є більш бюджетніший варіант, це в нас є ось такий ось дядько Етлен. Чисто його зараз поставимо, пізніше про нього поговоримо. І у нас залишається один слот для того, щоб наша швидкісна команда працювала. Знову ж таки, ми можемо поставити сюди різних ситуаційних героїв. Ми можемо поставити для початкового аккаунта, це навіть Хатун, можемо поставити, щоб мінімалізувати швидкість, так, для ось цих двох героїв, щоб вони, відповідно, встигали від першого ходу ходити. Якщо у вас вони вийшли досить швидкі, ви знову ж таки можете поставити якогось ситуаційного героя для того, щоб перемогти певну якусь команду, так? Тепер, друзі, ми давайте поговоримо за ось цього Етлена. Етлен, чому я говорю саме за нього? Тому що в більшості гравців цей герой, як і більшість героїв з блоком активних навиків, давайте я ось тут оберу блок активних навиків, їх є безліч, їх є дуже багато. Ось тут ви можете побачити, скільки є героїв тільки в мене на аккаунті. Хто з них використовується? Ну, використовується декілька тільки. Є та ж сама графиня Лікс, яка вміє накладати блок активних навиків. Коефіцієнт тут також, якщо не помиляюсь, четвірка, і вона ще перезаряджає союзників, перезаряджає їм навички. Друга в неї є також масуха, зменшення швидкості і скорочує шкалу ходу. Прикольна навичка, прикольна. Чи хтось її використовує? Можливо, на суперпочаткових аккаунтах і так, в лейті так точно ні. Чи можна цих двох героїв порівнювати з Басімом? Так, можна. Чому? Тому що у них задача одна й та ж сама. Трішки продамажити, Басім знову ж таки може когось одного вбити, якщо він не буде під кам'яною шкірою, і відповідно отримати додатковий хід, накласти блок активних навиків. Але якщо ми беремо просте використання героя з блоком активних навиків, мені дуже подобається в цьому плані Етлен. Чому? Тому що він, коли отримує хід, він накладає на себе збільшення точності 50%, тобто нам буде уже простіше пробивати ворожий опір, і отримує додатковий хід, плюс збільшення критичної шкоди. Ось тут він атакує двічі і, відповідно, може накласти блок активних навичок на два ходи, а другий удар, на кого не наклався блок активних навичок, накладає, відповідно, справдешній страх.
Тобто в нього тут, якщо там не пробив або 3%, або щось відбито, то він, відповідно, може накласти справдешній страх. Що по коефіцієнту у Етлена на ось цій навичці, у нього коефіцієнт 2,1. Він б'є два рази, тобто 4,2 в сумі. По факту те ж саме виходить, єдине, що так, у нього немає вшитого ігнорування. Але заради блоку активних навичок, те, що нам потрібно, він буде трішки цікавіший, тому що він самодостатній в плані бафу точності. Плюс в нього є ось тут пасивочка. Ігнорує 10% захисту, коли атакує героїв підтримки, захисту та здоров'я. Тобто, по факту, в нього є вшитий ігнорування, але це не 30%, а 10%. Ну і відповідно це епічний герой. Чому я це все розповідаю? Якщо подивитися, наприклад, на мій пул, і якщо ти герой лейту, то з великою ймовірністю можна сказати, що він тобі не потрібен, тому що в тебе є безліч інших іграбельних героїв. А якщо ти задумаєшся, подивися, просто візьми фільтр в основному у додатковому і штрафи, блок активних навиків, якщо вони тобі супер так потрібні, скільки у тебе є героїв з блоком активних навиків і скількох ти використовуєш. Є, звісно, є той же самий Бістофус, є графиня Лікс, є Карніч суперовий, метовий дядько, є люди, які використовують навіть Локі на аренці, є той же самий Влад, є безліч героїв, але, на мою думку, Етлен самий яскравий представник, тому що він має вшиті такі механіки і він допомагає самореалізуватись, так? Сам собі допомагає реалізувати цього героя. І ось тут я вже склав таку команду, яку, відповідно, можна використовувати на середніх аккаунтах. І Басім, якщо дивитися на його навички, він не є супер унікальним героєм, так буде його трішки простіше зібрати. Але знову ж таки, пам'ятаємо, що у нас попереду буде дуже багато подій, і швидше за все ще якась подія на душі буде, і буде дуже прикро, якщо ця подія буде на... А вона буде, швидше за все, або на Едварда, або на Баєка. А на мою думку, вони більш цікавіші, ніж Басім. Так, вони різні, їх порівнювати не можна, і в кожного пул на аккаунті свій. Але, наприклад, якщо у вас немає героя, який ігнорує кам'яну шкіру, Едвард буде кращим варіантом, ніж Басім. На мою думку, у вас свій аккаунт і свій пул героїв. На моєму аккаунті Едвард буде цікавіший. Знову ж таки, в мене є Лускун, він поки що не використовується. Я колись казав, що там Шудженька, вже Шудженька є, але ще Шудженька не одягнута. Ну, справа не в цьому. Також є у нас чудовий дядько Баєк, так?
В майбутньому, так, тільки знайти його, де він є. В майбутньому, знову ж таки, якщо ти його не витягнув, в майбутньому, швидше за все, буде на нього якась подія, і в нього дуже є сильна імбова пасивочка. І Баєк більше заходить в сучасну мету, аніж Басім, на мою думку. Але знову ж таки, в кожного пул є свій на аккаунті. Що буду робити я? Особисто я буду скіпати цю подію, карти не буду забирати, буду скіпати, тому що, подивившись на свої душі, якщо все відкрити і ось це також перетворити в середні душі, то плюс-мінус в мене на половину карт вистачить. І знову ж таки, мені потрібно буде відкрити всі карти, злити всі рубінчики, щоб забрати Басіма, якого швидше за все я не буду в себе на аккаунті використовувати. Едвард, чи буду я його використовувати, якщо заберу, це 50 на 50, Баєк 100% буду використовувати, тому що він суперовий герой. Отже, я особисто скіпаю, не буду забирати, тому що в моєму пулі даний герой, ну, просто нічого не посилить, він не пришвидшить якесь проходження, він не зробить арену для мене комфортнішою, навіть арену 3 на 3, навіть захист на арені 3 на 3. На облозі також він не потрібен. Єдине, куди він зможе пригодитися, це на війну фракцій. Але знову ж таки, якщо подивитися на війну фракцій з священного ордена, так, де у нас є Басім, тут є безліч чудових героїв, які вміють і контролити, і дамажити, і в виживання, і все на світі вони вміють взяти ту ж саму Алісу. Аліса буде чудово допомагати на війні фракцій і ні разу буде не гіршою, аніж Басім. Плюс, знову ж таки, ви мусите розуміти, якщо ви Басіма забираєте, швидше за все буде якась подія на його п'ятизіркову душу. І якщо ви плануєте використовувати Басіма, вам потрібно зразу ж таки закладати певну якусь кількість ресурсів для того, щоб забрати п'яту душу, бо герой з п'ятою душою і без душі – це зовсім різні герої. Знову ж таки, ви можете надіятись на те, що поставити його в побажання, і колись він вам випаде, або ви купляти з ринку, ну тут уже справа кожного, хто як хоче, так і робить. Так, тут уже дивіться самі. Тому, друзі, я скіпаю, що робити тобі вирішуєш саме ти. В кожного, повторюсь, вже в який раз, пул героїв різний, і чи хороший Басім герой? Хороший. Але ви мусите подивитися, чи допоможе він саме тобі, і чи він щось тобі покращить. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цього героя, чи будеш забирати даного героя з карт, чи ні. І звісно ж таки, якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.